Ну, недалеко від столиці, дуже тут цікаво, багато парків, скверів. Тому у вас є майбутнє.
Так описав свої враження від першого візиту в Ірпінь мер міста Очакова Сергій Будьков. Він та ще вісімнадцять представників громад із різних областей України приїхали, щоб перейняти досвід відновлення деокупованого Ірпеня. Візит розпочався зі знайомства з відбудованим ліцеєм номер три.
Цей заклад ми нарахували тридцять два прильоти. Приміщення і територія. Від десяти до тридцяти прильотів всі заклади, садочки, школи різного ступеню зазнали руйнувань.
Гостей вразив відновлений заклад освіти та співпраця із дитячим фондом ООН ЮНІСЕФ, завдяки якому це вдалося. Разом із першим заступником міського голови Ірпеня Андрієм Кравчуком очільники громад проінспектували ліцей та оглянули укриття.
Це стимул для того, щоб працювати. Ну, враження дуже позитивні. Дуже це стимул до праці.
Гості без зупину ставили свої запитання, а ірпінці залюбки ділилися напрацьованим досвідом.
Ми не знали, чи зможемо ми це зробити, чи подолаємо ми цю історію, чи ось в такому стані наше місто буде десятиліттями. Але дуже ми щасливі тим, що ми можемо тепер показувати приклади, які будуть наслідувати інші громади, і їм буде легше відновлювати свою громаду і відновлювати всю нашу Україну.
Гості побачили і результат співпраці Ірпеня із благодійниками у відновленні міського відділку поліції та побували біля поки що зруйнованого будинку культури.
Сподіваємося на фінансування, власне, якраз урядів, які з нами співпрацюють, чи меценатів, спонсорів, всіх тих, хто хоче підтримувати культуру.
Ми будемо обов'язково переймати досвід Ірпеня, співпраці з міжнародними партнерами, співпраці з іншими інституціями влади, з різноманітними фондами.
Навчальний візит представників дев'ятнадцяти громад в Ірпінь відбувся у межах проєкту міжнародної технічної допомоги «U-LEAD з Європою». На сьогодні у цей проєкт потрапили сто громад України. Кожній із них, у тому числі Ірпінській, «U-LEAD з Європою» надасть допомогу.
В рамках цієї допомоги кожна громада із ста учасників цієї програми отримує транспортний засіб, отримує комплект інструментів, будівельних інструментів, за рахунок яких можна відновлювати об'єкти, які пошкоджені, а також отримує завтра сертифікат на сімдесят п'ять тисяч євро.